То що за новина? Світло, звісно, не дуже. Можна було б і краще для такої новини. Ми все-таки, як більшість здогадались, купили квартиру. Можете нас привітати. Да?
Да.
Так що матимемо вже своє житло, Настюш, не лазь.
Час вас.
Зараз покажемо, що тут і як. Ну, тут ще з'їжджають попередні власники, про це буде окрема історія, бо це е, дуже дратівлива історія, і насправді це відео мало починатись зовсім не так, але тягнути, тягнути вже нема куди, і да, тому буде вже так, як є.
Велика історія. Буде вже так. То поки що давай покажемо.
Да.
Тамбур.
Да.
Тут у нас щитова.
Тамбурець.
Загальна.
Ну, показувати не буду, бо там, мабуть, квартири пишені.
Не, загальна щитова.
Да.
Пішли далі.
Це такий великий тамбурець, самозахват, який узаконений.
Да.
<laughs> Так.
Е, коридор.
Оп-оп-оп.
Заходимо.
Коридорчик, да.
Направо кухня. Це у нас тут буде кухня. десять квадратів плюс-мінус.
Да.
Балкон. Теж багато квадратів.
Балкончик. п'ять квадратів балкончик. Бачите? Можете помітити, що ми тут трошки високо.
Зараз подивимося далі йдемо.
Йдемо, йдемо далі.
Заходьте.
Йдемо.
Заходьте.
Йдемо, йдемо. Хоп-хоп-хоп.
Так, далі.
Кухня величезна по нашим старим міркам.
Ну, по наших, да.
Що?
Потім. Вели... Велика кімната.
А світло де? А.
Тут світло десь.
Кімната загалом, ой, квартира двох кімнат.
О, тут світло.
Це шиншила.
Нічого.
Це кімната дев'ятнадцять квадратів. Та що? Більша.
Велика.
Да, тут вони мають. Ну, в общем, вони звідси все мають забрати насправді, але. <clears throat> Да. Тому це потенційна дитяча має бути. Багато місця. Це шиншила. Пальці тільки не пхайте туди, будь ласка.
Вкусить.
Не може вкусити.
Так.
Так, далі це коридор. Коридор загальною площею дев'ять квадратів, по-моєму, да? Щось таке.
Ммм, да, да, щось таке.
О, ванна більше стала.
О, воно вже вичитано.
<laughs> Ванна стала більше. Ванна тут маленька, насправді, ще, бачите, така плиточка ще старенька. Показуємо вам. Хочеться так уже після показати, знаєте, такі <laughs> відосики, але поки да.
Пока так.
Е, три квадрати, ні, чи два і сім, щось таке, коротше, ну маленька вона.
Що, ванна?
Да. два і сім, щось, да, щось таке.
Я не пам'ятаю, як.
Так,
Йдемо далі.
Далі. Така арка.
Туалет.
Туалет, да. Туалетик. Якось сюди має дуже багато всього вміститися. Ну нічого.
І ще одна кімната.
І ще одна кімната. Це має бути вже наша кімната. Тут одинадцять квадратів.
Дивіться, щоб ви розуміли, то там вигляд видно Вишенське озеро і видно край Вінниці. Прям горизонт, поля і ліса. Так, не трогайте, не трогайте, Женя.
Не чіпайте. А тут маленька ляля була.
Да, не трогайте.
Да, тому а, в нас високий поверх, як ви бачите, по ліхтарям вдалині. <laughs> Да.
Ну, реально видно горизонт. Край. З одної сторони прикольно.
А, да, тому класно.
Два ліфта. Ну, ми плануємо тут все повністю демонтаж.
Ну да, ви бачите, теоретично тут можна жити, бо тут люди жили.
Так, прикинь.
Е, як вони тут жили, це вже інше питання, але вони тут жили. Тому тут, причому їх багато жило. Жила двоє дорослих, двоє дітей, п'ять, п'ять людей жило, да.
Ну, п'ятеро, п'ятеро чоловік.
Собака, шиншила. <laughs> Але ми вже хочемо зробити тут трішки порядочок.
Тобто ми плануємо це все демонтувати і все нове.
Тому
Е, плитка, пол, тут туалет, кухня, кухня, ванна. І в ванні плитку все зробити. Е, і, в принципі, треба перештукатурити по ходу стіни. Бо тут вони якісь такі, кажуть, що.
угу.
Коротше, да.
Роботи тут багато.
У нас вже прораб є, суперпрофесійний, крутий спеціаліст, про, профі свої справи.
Просто, правда, правда, дист, просто дистанційний.
А зараз, ви знаєте, робота і все дистанційно, і це в нас прораб буде теж, типу, як це він, онлайн.
<laughs>
Онлайн прораб. Він буде все контролювати по відео і нас вести. Це Олександр. Я радий, що я тебе знаю.
Да.
<laughs> Дивиться, дивиться, він завжди бере.
А він, мабуть, не дивиться на відео. Хоча Богдан, Богдана де? Да.
Потім каже, ну, я бачив.
Ага.
То все, він у нас.
Олександр — це мій брат.
Да, це Оксанин брат.
Рідний. Він просто живе трошки далеко від нас.
Дуже крутий прораб. Я...
Пощастило йому, бо в нього б тоді тут було багато безкоштовної роботи.
Ні, він казав, якби ти жив біля мене, я б тобі вже все зробив би. Дом би построїв.
Да, бо він повністю займається всіми цими внутрішніми роботами.
Да, він робить, як він каже, під ключ, а він каже під тапки.
Під ключ.
Тобто людина заходить в таке чисте поле, і людина просто потім заходить, вдіває тапки і все. І живе.
Хто там співає?
Шиншилка.
Шиншилка співає? Ага, стрибає? Ну да, може бути.
Ще візьми такого, е, пройди, типа, самим цим. Андай візьми.
Це який романтик. Будемо дивитися, як трамваї їздять.
Класно.
Бачите, які вогники. Угу. Ще.
Класно, як це, як,
Та як хотіли. Завжди мріяли про, про гарні види.
як на замовлення.
А чого тут не чисто?
Правда, ми думали, що ми будемо на лісопарк дивитися.
А,
Кстати, я питався, що до цього поверха навіть комарі не долітають.
а, а чого тут не
Ну, може бути.
Ну тут, типа, шкідливий цей, шкідливий е, газ не піднімається і
чисто?
Угу.
комарі не долітають.
Угу.
А чого тут не чисто?
Що, все?
Що, не чисто?
Погнали?
Чи довго буде грязно? Сюди дід заїде.
Так що тут дідушка заїде і буде це все робити демонтаж.
І буде.
Да.
А в понеділок я буду тимчасову електрику робити і буду допомагати демонтаж робити.
Коротше, попереду вас чекають періодичні ремонтні влоги. Ну, по мірі можливості. Сергія буде трішки менше можливостей, а я буду до діда заходити, дивитися, <laughs> чим він тут займається. Так, тому якось так.
А чого хом'як буде тут жити?
Ні, хом'як теж поїде. Це шиншила.
Хом'як куди?
Загальна площа п'ятдесят дев'ять квадратів.
Ну.
А в нього, а, а, а йому, а як йому давати їсти?
Хороша така велика квартирка.
А вони щось якийсь зернятко їсть.
Там корм, корм є. Так що класно.
А це наше.
Так, трішки е, розмовного добавлю до цього відео. У нас сьогодні така неділя домашня, тому дуже багато домашніх справ. На фоні може багато бути різних звуків. Надіюсь, вони не дуже вас будуть дратувати. Але вже дуже сильно хотілося виставити нарешті це відео, тому що заминка була тільки за одним. Е, проблеми <laughs> і нюанси з з'їздом попередніх власників, але якось про це розповім уже в наступному вло-, в одному з наступних влогів, тому що насправді е, в мене ще емоції, які я хочу, щоб трішечки м, з-, урівноважились, і я там нічого такого зайвого не наговорила. Е, і загалом, щоб не все в одному відео було. Да? Тому якось згодом розповім, е, в чому, в принципі, проблема у нас оце останніх, е, днів одинадцять, мабуть, виникає. Е, загалом, коротко, е, квартиру ми купили в, на ра-, в районі, на районі, на якому ми, в принципі, зараз і знімаємо квартиру. Е, трішки вона далі знаходиться, хто вінницький, той зрозумів, це Вишенька. Е, нам пощастило в якійсь мірі. Е, я думаю, що скоріше пощастило, будемо бачити уже згодом. Ми цю квартиру брали в іпотеку, тобто це не за кеш куплена, це квартира, е, куплена за допомогою іпотеки, а саме молодіжного кредитування. Багато хто писав в здогадках, що це через ЄОселю. Е, про ЄОселю були відео, і останнє відео, в якому я сказала, що на ЄОселю вже все завершено, насправді так воно і було, тому що консультанти ЄОселі нам дали ясно зрозуміти, що ми не, е, не тянемо їхню програму. Е, про саме молодіжне кредитування і як у нас вийшло, коли ми ставали, і всі такі нюанси, я так само зазніму окреме відео, можливо, комусь буде цікаво. Е, по, е, такому самому типу, як я знімала про ЄОселю. Насправді вони і зараз ще їх дивляться люди, хоча ЄОселя змінює там свої правила постійно. Я не впевнена, наскільки вони там на даний момент мої відео двохрічної давності можуть бути актуальними, але перегляди в них є постійні. Е, тому я обов'язково зніму відео про, е, молодіжне кредитування, тому що це набагато вигідніша програма, е, і про неї насправді немає так багато інформації, е, на просторах Ютубу. Якщо вона є, то це дуже-дуже дав-, давня інформація. Ця вся в нас епопея <laughs> почалася з листопада місяця. п'ятого листопада був дзвіночок, де нам сказали про те, що до нас дійшла черга. Де Євген? До нас дійшла черга, і ми можемо шукати квартиру, при-, ну, не, не шукати квартиру, а приходити до них зі своїми, е, доходами, щоб нам порахували, чи ми спроможні на, на, на щось, е, і на що саме, тобто на яку суму ми можемо орієнтуватися. І з цією квартирою насправді нам пощастило, тому що я її знайшла в перший ж день. Е, п'ятого нам зателефонували, але, ну, Сергій був тоді на роботі, і ми, ну, не могли прямо зі старту то все робити. Я так. Я зн-, я була впевнена, що нам відмовлять, тому ми насправді до цього взагалі серйозно ніяк не ставилися, але про це буде історія потім.
Е, шостого числа ми вже з'їздили туди, нам сказали, що типу ок, ви типу, в принципі, можете шукати квартиру. Ми в шоковому стані звідти вийшли, бо ми, типу, ми можемо шукати. Нам завжди казали, що ми недостатньо офіційно заробляємо, щоб <laughs> дозволити собі іпотеку. Е, але при молодіжному кредитуванні зовсім інші умови, тому тут важко порівнювати ці дві програми, хоча про це я так само хочу зробити відео. Мені здається, буде цікаво. Трішки прийдеться, звичайно, поритися інформації про ЄОселю актуально, тому що ну, про молодіжне я зараз все знаю, і про весь цей шлях <laughs> я вам його, про нього розповім. А от е, про ЄОселю прийдеться трішки оновити свої, свої е, знання. А, так, і шостого числа ми в день вже знали, що нам все дають, е, ну як дають, нам пого- можуть погодити. А, тому ми, е, я почала шукати квартиру, і вже сьомого числа, чи може і шостого, ні, мабуть, сьомого, мені здається, бо це був ранок. А, коли я почала обдзвонювати шостого, я ще так накидала собі в блокнотик, що саме я хочу, ну, які саме квартири ми будемо обдзвонювати, по умовам, які вони можуть нам теоретично підійти, і де власники будуть погоджені на, ну, на кредит, тому що зовсім інші умови, чим купувати за реальні гроші <laughs> через державні програми, зовсім інша ситуація. І вже сьомого числа ми подивились цю квартиру. Це була перша квартира і єдина квартира, яку ми дивилися, тому що вибір, коли ти на кредитуванні, в тебе не дуже великий, тому що люди в дев'яносто п'яти відсотках не погоджуються, хтось боїться, хтось не хоче цим всім займатися. І насправді ситуація, в яку ми потрапили з цими хакерськими атаками, з цим всім, мені здається, якби люди, які нам продали цю квартиру, знали, що це затягнеться, ну, рахуйте, вже лютий місяць, на три місяці, вони б не захотіли її так продавати. Тому що, ну, враховуючи хакерську атаку, наш договір затягнувся на півтори місяці ще. Ну, на місяць виходить, да? Бо через місяць відновились реєстри, але нас не зразу прийняли, через якийсь час, ну, в общем. І саме, знаєте, підле в цьому всій ситуації, що дев'ятнадцятого числа ми мали їхати, дев'ятнадцятого грудня, підписувати договір купівлі-продажу, і вранці дев'ятнадцятого числа полетіла вся система. <laughs> Дуже багато було таких каменів, перешкод у нас на шляху до цієї квартири, насправді. Ну, надіємося, це просто такі випробування. І нічого в цьому житті не дається легко, якщо на те пішло. Треба багато стукати і багато старатися щось робити, щоб в тебе щось вийшло. Хоча завжди думаєш про фільми, де там все так просто, і коли щось іде не так, думаєш, що може це знак. <laughs> Тому, е, да, е, Маємо квартиру двохкімнатну в хорошому районі, недалеко від нас зовсім він. Ну, тобто у нас кардинально нічого не змінюється і розташування дуже зручне, тому що там в межах доступу все є, що треба. А якщо до чогось тут дуже сильно звик, то можна пройтись дві зупиночки і потрапити туди, куди за місцем, за яким ти засумував, скажімо так.
Тут. Там. Ти маєш бути того всіх. З'їв! З'їдам!
Але це ще все попереду, тому що ми вирішили робити там ремонтик. Ви бачили стан квартири. Загалом там люди жили, тобто там ремонт ще бабушкин.
Тут.
Але ну, вікна поміняні, щось вони типу мали робити, але потім, ну, неважливо. Загалом можна було б там залишати жити, просто переклеїти обої е- і там пофарбувати ванну, наприклад. Але е- Сергій почав з того, що там треба міняти електрику. Ну і воно якось все одне за одним. <laughs> Міняти вже електрику, це вже ж робити, ну, типу, окей, а вже, ну, типу, ванну, хочеться дуже сильно вже ванну зробити, щоб якщо ми вже заїхали, не пилити оцим всім, бо це дуже грязні роботи плиточні. І вже таки, ну, ванну, ну, тоді вже і коридор треба плиткою закласти, ну, і кухню вже закласти, раз уже ванну будемо класти. Ну, загалом воно якось все одне за одне, і намічається щось дуже грандіозне, і іноді я, знаєте, такі скачки від захвату, вау, буде своя квартира з гарним ремонтом, до того, що коли воно взагалі буде. <laughs> Ну, я розумію, що це не буде дуже швидко, що це буде в, по мірі можливостей поступлення фінансів, тому що Сергій не зможе все робити в міру своєї зайнятості. Щось, ну, не щось, а нам добряче будуть допомагати батьки, його папа ось приїжджає, буде демонтаж робити. Мої батьки щось будуть приїжджати, допомагати робити в силу того, що вони там вміють робити. Тому якимись такими темпами щось та й зробиться. Звичайно, питання зараз у всіх виникає: платити тут на квартирі, платити за іпотечну квартиру, плюс комуналки – це дуже величезне навантаження.
Я. Музей.
Але, ну, у нас є етап, на якому, який ми завершимо і на якому ми будемо точно туди переїжджати.
Все, весело.
Тобто ми не плануємо туди переїжджати, як то кажуть, під тапки, що там уже все буде зроблено, кухня поставлена, обої скрізь поклеєні.
Весело так. Все я казала.
Ні. Для нас головне зробити всі супергрязні роботи, щоб ми туди заїхали, обої поклеїти, то взагалі не проблема. Електрику розвести, там з сантехнікою якісь нюанси хочемо <clears throat> пере-, переробити для зручності, вже як все робиться. І плитку покласти. І тоді можна буде говорити про наш переїзд. Хотілося б вкластися в три місяці, не знаю, чи наскільки це може бути реальним. Будемо загалом оцінювати ситуацію по мірі закінчення кожного місяця. <laughs> Надіюсь, що там до кінця лютого ми зробимо, ми зробимо, ми, <laughs> Е, зробиться на цій квартирі демонтаж всього, що ми там, ну, там майже все, як Сергійовий тато казав, ну, зато нічого не шкода. <laughs> Ну, зато да. Е, тому, да, а там будемо тримати вас в курсі, будемо знімати ремонтні такі відео. Е, знову в хід, мабуть, піде GoPro, бо я це так вчора ввечері лягала спати і думала, як це буде краще робити.
Самі, самі.
Мабуть, знову дістану GoPro, е, і буду, будуть окремі такі ремонтні влоги, які я зможу монтувати вже на комп'ютері, тому що з айфону дуже важко перекидати в хорошій якості відео на звичайний ноутбук.
Мости на це мости буде, да? Да.
Ну, хто має айфон і ноутбук, той і знає.
Да, дай А. Єро, ти.
Е, тому чекайте, не знаю, як це буде, чи це буде додаткове відео до тих двох, які, ну, плюс-мінус виходять завжди, чи це буде одне з цих двох відео.
Дай. Де ти? На рюкзаку поставлю вещи. Да.
Будемо вже бачити по мірі <laughs> цього всього процесу.
Де? Твої.
А, але так, починається новий розділ, новий розділ в нашому житті.
Давай! А якщо він мені скарби забере мені скарби.
Е, наперед всім дякую за вітання. Е, задавайте питання, які вас цікавлять, е, тому що там, в якомусь із влогів я буду давати відповідь, тому що в мене вже є готові влоги за цей тиждень, поки я чекала з, в-, картинки з квартири, щоб вам це відео зазняти.
Що? Скарби забере. Ти маєш захищати. То бач, він не забрав.
Е, тому задавайте питання, якісь, можливо, по іпотеці вас цікавлять.
Будеш боїтися захищати.
Я тоді їх, ну, мені буде простіше просто концентруватися на чомусь, коли я буду знімати такі відео.
Зелень.
Е, якщо прям буде дуже багато питань по цьому питанню, то знімемо з Сергієм окреме відео.
А де ти? Ну, я
А, а якщо не дуже, то просто в якомусь із влогів будемо відповідати вам.
де ти? Ще потім.
Е, тому наперед дякую за вашу активність, і ми вас обіймаємо. Всім дякую, ще раз дякую за вітання. <laughs> Всім па-па-па-па.